Дві водойми за ціною однієї, дикий відпочинок на хуторні села, а за сусідів вовки.
Тут ви точно відчуєте, що таке втекти від цивілізації. Продовження подорожі на Кінбурнську косу міста «Мій путівник».
сорок кілометрів Кінбурнської коси омиваються одразу двома водами – прісною та солоною. З одного боку Чорне море, з іншого – Дніпробузький лиман. Саме тому тут унікальний мікроклімат і рай для тих, хто любить купатись.
Ось це одне із найвужчих місць коси. Тут спочатку можна помочити ніжки у лимані, потім пройти якихось сто метрів і опинитися у прекрасному, прозорому, чистому морі.
Пляж скільки очі бачать, можна відпочивати на цивільних із туалетами та прибережним баром, а можна геть серед дикої природи. Тільки ви, пісок і бур'яни. Дивіться далі, море по коліно. На Кінбурні це можливо. На півночі Кінбурнської коси є Ягорлицька затока. Це море, де до глибини треба йти не один кілометр. Вода тут нагрівається швидко і дітям просто ідеальні умови для плавання. Якщо для туристів віддаленість цивілізації на косі – це екзотика, то для місцевих – умови життя. Села тут розкидані, а взимку коса взагалі майже недоступна. З одного боку від зовнішнього світу її віддаляють піски, а з іншого – лиман, який з холодами замерзає. Хто заважає жити місцевим? Дивіться далі. Олена Іванівна із чоловіком на косі живе вже сорок років. Її найближчі сусіди – це степ та лісосмуга. А от до людей треба йти десь кілометр. На зиму пенсіонери закуповують дві тонни пшениці, а ще тримають худобу. Кажуть, усього вистачає.
Хлебопечка у нас есть, духовки есть, муку заготовил, все можно приготовить самому.
Єдині, хто заважають жити – вовки.
Их было двенадцать штук.
Ого, цілих дванадцять?
двенадцать, но я не знаю, это были и взрослые, и малыши. Я вышла, собака какая-то, я даже удивилась. <laughs> И, и не боится ничего, а то не собака.
А то не собака, да?
Ну, конечно, стала шуметь, стучать.
Ой-ой-ой.
Ось ці гіляки, новорічний дощик і навіть кінескоп від старого телевізора – усе, аби відлякати звірів. Нападають вовки і на худобу, і на собак.
А у нас нет столько животных для того, чтобы в лесу диких животных, чтобы прокормить этих волков.
Захищатися старенькі не можуть, тому що коса – це природоохоронна зона, і на полювання тут заборона. Єдиний вовк на косі, який їсть із рук. Дивіться просто зараз.
А взагалі сильно добродушна тварина, слухняна.
Вовку на ім'я Вовчик шість років. Лісникові його ще сліпого принесли мисливці.
Викормили його соскою.
А тепер меню у Вовчика інше, м'ясне – два з половиною кілограми на день.
На сьогоднішній день його запас в морозилці лежить днів на десять.
Але й від хліба не відмовляється.
Будемо їсти?
Ну він реально як собачка, тільки трошки велика. Ти любиш, коли тебе чухають?
Ще у лісника Ярослава живе і верблюд барон,
Тримай, сонечко, тримай. Гарненький.
а також страуси, дикі кабани і муфлони.
А як барана звати?
Баран есть баран.
Невеличкий зоопарк працює щодня, і за десять гривень тут можна поспілкуватися із кожною тваринкою. А вже завтра на нас чекає спа-салон «Просто неба» і озера, які схожі на мертве море. Не пропустіть! Тут, на Кінбурнській косі, дивовижне практично усе.